Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Сьогоднішнє відео – це рубрика, якої, о боже, на каналі не було вже більше, ніж три місяці. Леді та джентльмени, пусті баночки. Я нарешті а, спустошу свою косметичку, де я зберігаю пусті баночки, і зможу накопичувати нові. Розкажу вам про а, якісь свої знахідки в догляді, розкажу, що краще не брати, а на що треба звернути вашу увагу. Ну що, поїхали! Та перш ніж ми почнемо, у мене до вас серйозна розмова. Коротше, я помітила, що на попереднє відео, там, де я оглядаю адвент-календар від Holy Skin, хтось, не знаю, з добром чи не дуже з добром, але вирішив зробити мені накрутку. Накрутку переглядів, лайків, коментів і підписників. А, накрутка в будь-якій соціальній мережі не, не схвалюється соціальною мережею, тобто за це я можу відхопити великого копняка від Ютубу. По-перше, він мені занизить а, охоплення через те, що, ну, умовно, у мене там попереднє відео набрало сімсот лайків за три дні, там три тисячі переглядів за три дні, чого у мене до, до цього дня не було, чи там було один раз з подкастом з Монро. От, тобто Ютуб побачить, що у мене, ага, супер там за активністю високе відео, а наступне відео буде, ну, вже там набагато-набагато гірше за активністю, і він подумає, ага, цей канал раніше був цікавий, зараз не цікавий, треба його не показувати в рекомендаціях. Тому я вас дуже прошу, саме під цим відео, і якщо ви будете після цього дивитися якісь інші, поставте свою вподобайку і напишіть коментар більше, ніж чотири слова, хоча б, в ідеалі більше, ніж сім слів. Це мені дуже допоможе, тому що я дуже боюсь е, наслідків оцієї накрутки, тому що у мене плюс п'ятсот підписників, мінус чотириста підписників, плюс п'ятсот переглядів за одну секунду. І, коротше, е, я не розумію, хто це зробив, навіщо, з якою ціллю, і це ж хтось витратив на це гроші. І, коротше, я не розумію. Якщо спочатку я подумала, що, може, я нарешті потрапила в якісь рекомендації, то тепер, коли я бачу, що мені приходять однотипні коментарі, типу, дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво, і таких коментарів п'ять підряд, я розумію, що хтось десь, коротше, якось це все накручує. І, ну, мені дуже не подобається ця ситуація, тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку, на вашу допомогу, що ви мені допоможете трошки підвирівняти оці стрибки в статистиці, і YouTube не дасть мені по жопі за те, що хтось, блін, вирішив мені щось накрутити. От, е, я вам все сказала. Е, як завжди, в описі під відео ви знайдете всі мої посилання на соцмережі, всі, я сподіваюся, всі назви продуктів, які я сьогодні покажу. Також там є банка підтримки, де ви можете закинути трошечки грошей на те, щоб ми нарешті купили камеру, е, щоб я нарешті почала міняти фон. І що, і що, і ще там ще є. І там є підписка на спонсорство на цьому каналі також. Коротше, переходьте в інфобокс, там завжди багато цікавого. А тепер точно переходимо до пустих баночок. Так, косметичка моя нікуди не ділась. От вона, вона просто відкрита і вже не закривається, тому я її не показувала з вами у привітанні. Відкриваю, дивлюся. Я не буду, знаєте, прям детально розповідати про всі продукти, я просто буду казати, що ок, що не ок, і якщо не ок, то чому. По-перше, Face Tonic з гіалуроновою кислотою від Marie Fresh. Це лінійка для сухої шкіри. Тонік абсолютно класний, приємний, зволожуючий. Не впевнена, що він добре підійде саме сухій шкірі, або ж це має бути період, коли у вас нема оцього посушливого подразника, тобто коли вже не, нема вітру, коли ще не працює опалення, або якщо ваша шкіра не суха, а нормальна, тому що не можу сказати, що воно, цей тонік дає прям якесь потрібне для сухої шкіри зволоження. Я використала повну баночку, мені дуже сподобалось. Ця лінійка не має якихось суперактивних компонентів в своєму складі, я маю на увазі там кислот, ще чогось. Тому, якщо вам треба зробити перерву від активних якихось інгредієнтів в косметичних засобах, то можете придивитися до цієї лінійки. Ніяких подразнень, ніяких проблем зі шкірою вона мені не викликала. Тому отак от Marie Fresh Cosmetics Face Toner. Далі ще один український бренд – це Femier. І я вимазюкала нарешті на себе гель для душу. Він неймовірно класно пахне, він не пересушує шкіру, він приємний у використанні і доволі економічний, тому що, бачите, така невеличка баночка, це триста мілілітрів, але я доволі довго його використовувала. І я впевнена, що, знаєте, <laughs> якщо ми повернемося в ті часи, коли ми наливали в пляшечки шампуню чи гелю для душу водички, отак от трясли, і потім ще могли тиждень митися тим, я думаю, що тут теж десь на тиждень вистачить мені ще продуктику. А, класний засіб, у нього прийнятна ціна, і я всім рекомендую. Бренд Femier мене не підводив ще жодного разу, я із задоволенням використовую його продукти. Тут в пустих баночках, мені здається, ще декілька пустих баночок від Femier точно знайдеться, зараз все розкажу. Хто б мені не казав, скільки б я відео в TikTok, в Instagram чи на Ютубі не дивилася про бренд Kevin Murphy, що це просто дорогий бренд, який напарюють нам в салонах, але я все одно час від часу до нього повертаюся. Я знаю класні працюючі продукти у цього бренду, але, на жаль, цей шампунь Repair Me Wash – це не про це. Він коштує щось близько півтора тисячі гривень, і це вже е, привід для того, щоб дуже добре подумати перед тим, як його купувати. Але загалом е, нічого такого, заради чого можна купити цей шампунь, він не робить. Взагалі, е, запам'ятайте, що шампунь ніяк вам не відновить ваше волосся, не зволожить ваше волосся. Він може лише не пересушити волосся під час миття, а також гарно чи не дуже гарно відмити шкіру голови. Я цим шампунем користувалася після а, низки сухих шампунів, ой, не сухих шампунів, а твердих шампунів і безсульфатного шампуню. Тому, а, як мінімум, той факт, що він вже пінився і гарно мені все вимивав, а, за це я його любила. Але, ну, півтори тисячі воно того не варте. Ні, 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 ні. А оцей от засіб – це просто скарб. Це Philip Kingsley, цей бренд представлений в мережі aromateque, і це відновлюючий і дуже класно не живлячий, а саме зволожуючий кондиціонер для волосся. Просто, я ж кажу, знахідка. По-перше, коштує не всіх грошей світу. Так, це теж не бюджет-бюджет і там не на рівні з Гарньєром якимсь умовним, але а, настільки класні, живі е, пасма у мене були після цього кондиціонеру, що я, я вже казала, він мені трапився, але трошки інший різновид в адвент-календарі ASOS. До речі, якщо не дивилися, то я долучу десь тут огляд на цей адвент. А, і я одразу переклала його собі в ванну для того, щоб використовувати. Коротше, Philip Kingsley, кондиціонери для волосся, зволожуючі, там є більш зволожуючі, менш зволожуючі, для більш жорсткого волосся, для більш тонкого волосся. Коротше, придивіться, це правда вартує того. Я дуже задоволена. Так, як і обіцяла, ще щось від бренду Femier, це е, гель для вмивання. Знову ж таки, дуже легкий, приємний гель для вмивання, який я використовувала зранку. Бачите, він весь <laughs> заляпаний у мене. А, там нема нічого, знову ж таки, ніяких активних, а, супер ем, вишкарябуючих бруд з вашої шкіри компонентів. Нема кислот, нема нічого такого, що може подразнювати. Просто гарне, приємне вмивання, очищення шкіри після сну, після ваших доглядових вечірніх засобів. Коротше, ідеальна штука. Я б така, що у мене там зараз пінка одна стоїть, і коли я її доб'ю, я б ще раз повторила цей засіб, тому що абсолютно комфортно, і я впевнена, що я вимивала шкіру начисто з ним. Ну, Любов. Також Femier, бачите, олеогель, який пожив життя, просто пуста бути, о, пуста баночка, не бутилка. А, засіб для зняття макіяжу, неймовірно приємної консистенції якоїсь такої. Дуже невеличка кількість його потрібна для того, щоб класно змити всі продуктики. Єдиний мінус був в тому, що над стійку туш якусь, я навіть не впевнена, що це саме про водостійку, просто якісь є туші, знаєте, такі в'їдливі, які ти миєш, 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 а воно не змивається і не змивається, не змивається і не змивається. От е, з цими тушами у мене цей олеогель, на жаль, не, ну, ніяк не зміг справитися, але я потім домивала вже гелем для вмивання, і все було супер. Повторюю, до речі, щодо гідрофільних бальзамів, будь-яких бальзамів для змивання макіяжу, олеогелю, будь-яких засобів, краще все ж таки після них вмитися якоюсь пінкою, гелем, я не знаю, коротше, просто прибрати оцей шар, тому що є великий ризик, що можете схопити собі потім якісь висипання. Коротше, будьте розумничками, вмивайтеся гарно, використовуйте двохфазне очищення шкіри, якщо використовуєте ес пі еф або якщо фарбуєтеся декоративною косметикою, і буде вам щастя. До речі, про декоративну косметику викидаю два тональних засоби від Kevyn Aucoin, Aquan, а, не знаю, по-перше, чому викидаю? Тому що вони обидва мені не підходять. Я їх купила якось після майстер-класу візажиста в aromateque. Вона дуже хвалила ці тональні засоби саме в змішуванні, бо цей занадто рідкий і так криє не дуже добре, а цей занадто густий і трошки може видаватися як така замазочка на вашому обличчі, а не завжди тобі прям замазка потрібна. Тому я їх намагалася міксувати, але і кольор мені не подобається, і текстура мені не подобається, і, коротше, все, все, що тільки можна, мені не подобається. Тобто я для якихось відео там в TikTok, коли, знаєте, до, далеко ти сидиш від камери, і ти можеш там намазатися хоч кремом балет, і там особливо не помітно, що у тебе на шкірі. Але, ну, це, знаєте, це просто страждання використовувати. Я вирішила вже позбутися. До того ж, вони вже, я думаю, прострочені, тому що я купила їх ще до початку повномасштабного вторгнення, за, не знаю, за півроку, може навіть більше. Тому вони абсолютно точно прострочені. І я нагадую, що бренд Kevyn Aucoin, ам, я не знаю, чи він повернувся на Росію, чи він зайшов на Росію. Коротше, але як мінімум він відновив якісь маркетингові активності, активності з блогерами. Я в своєму Telegram-каналі, підписуйтесь, я там регулярно пощу якісь штуки, якщо я знаходжу інформацію щодо роботи брендів в Росії, я там публікую, і я там публікувала, що бренд цей організовував бранч для блогерів, презентували там якісь продукти, вони поставили свій корнер в їхньому ЦУМі. Ну, коротше, Я от е, викидаю і, знаєте, мені навіть не жалко, не соромно. Отак. Так, легендарний продукт, гліколівий тонік від The Ordinary. Е, я люблю його, я ним користувалася, і не тільки ним. У мене, мені здається, від Pixi були гліколіві е, тоніки, і це не перша баночка від The Ordinary. Коротше, класний продукт, але лише в тому випадку, якщо ваша шкіра гарно реагує саме на гліколіву кислоту і взагалі на кислоти. Тому, якщо плануєте використовувати, то е, взагалі в ідеалі йдете до косметолога, він вам каже, що вам треба, що вам можна, що вам не можна, і тоді купуєте. Якщо ж, знаєте, на свій страх і ризик, хоча б просто подивіться, як ваша шкіра буде на то реагувати. Якщо є якісь подразнення, пересушування, лущення, почервоніння, взагалі все, що е, не є просто нормальним станом вашої шкіри, перестаємо користуватися, відкладаємо, віддаємо, продаємо і забуваємо, використовуємо ті продукти, які вам більше підходять. Мені з цим ок, я от бачите, в, <laughs> мені здається, вона півлітрова, ні, двісті сорок мілілітрів баночку використала і рано чи пізно обов'язково до неї повернуся. Як ви зрозуміли, я людина, що використовує активні компоненти в доглядовій косметиці, я не цураюся там кислот і всього такого, тому час від часу, та насправді не час від часу, а регулярно мені потрібні продукти для того, щоб відновлювати шкіру, для того, щоб її заспокоювати, для того, щоб вона не була постійно от в цьому стані подразнення, знятого шостого шару шкіри, і, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Купувала я дуже, знаєте, захотілося спробувати гарного життя, гарного догляду, тому купила від Paula's Choice собі тонік заспокійливий з вітаміном Е. І нічого особливого. От чесно, витратила більше тисячі гривень, не пам'ятаю, скільки точно він коштував, але, ну, от, взагалі повз мене. Ну, я думаю, що я могла використовувати таким самим, з такою самою ефективністю будь-який супердешевий тонік там від когось з українських брендів, там того ж самого Сейн чи кого завгодно. Ну, от просто в нікуди. У мене там ще щось на стіночках навіть хлюпає. Коротше, навіть не знаю, не буду вам казати, що це повна фігня, тому що бренд реально цікавий, популярний, і багато є гарних відгуків на нього, але, можливо, саме цей продукт, ну, якось не ок. До речі, якщо хочете купити Paula's Choice по нормальній ціні, то йдіть на Косібелла. Там і асортимент гарний, і ціни абсолютно адекватні. Я, звичайно, не могла взяти лише тонік, я взяла ще один продукт від Paula's Choice, це сироватка з омега плюс комплексом, з чіа. Вона направлена для зволоження, для покращення стану шкіри вашої, щоб вона була гладенька, м'якенька, щоб вона була, що там, пружна.
От, а мені, знаєте, дуже важко говорити про ефективність сироваток, тому що вони завжди використовуються в комплексі з якимись ще засобами. Тобто засіб для вмивання, тонік, чи тонер, чи есенція, чи емульсія, неважливо, потім сироватка, потім крем. І сказати, що і на якому етапі спрацювало краще, гірше, дуже важко. І, знаєте, тут той випадок, коли е, ну, не стало гірше, значить нормально все. Але знову ж таки, е, не хочеться повторювати, тому що от якогось надефекту я не побачила. Можливо, треба було, знаєте, використати три банки цього засобу для того, щоб зрозуміти, що воно працює і виконує всі свої функції. Можливо, це, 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 це є таке. Але ж, ну і після першої я не побачила ніякої різниці за своєю шкірою, як було до початку використання цього серуму. Якось так. Ох, це дуже-дуже давній продукт. Мені здається, він мені потрапив в BoxyCharm, коли BoxyCharm ще був BoxyCharm, а не Ipsy BoxyCharm. Один з останніх оцих от коробочків, значить, більше року тому. Коротше, це не важливо абсолютно. Це бренд Nudestix і це ця засіб для вмивання, типу скраб з ензимами, пілінг-скатка. О, правильне слово згадала. Пілінг-скатка, оце, от, знаєте, коли ви вмиваєтеся, потім у вас під пальцями наче, начебто скатується шкіра. Але це не шкіра, це, це ці волокна, які вже знаходяться в засобі. Мені, в принципі, подобається така штука. Мені дуже подобався ензимний пілінг від Huda Beauty, від бренду Wishful. А це аналогічна штука, абсолютно, мені здається, тільки дешевше. Я не пам'ятаю, не знаю навіть, скільки воно коштує, якщо його замовляти окремо, але не думаю, що дорожче, ніж у Wishful. Просто класно, знаєте, начебто прибирає усі ці поверхневі забруднення, тобто воно не вимиє, там, не вичистить вам пори просто до самого дна, ні, але воно прибирає поверхневі якісь забруднення, воно прибирає якісь лущення, якщо невеличке у вас є. Якщо ви хочете зробити собі макіяж, вам треба от прям на вихід, щоб все було а, чітко, гладенько, гарненько, щоб вся косметика трималася добре і виглядала добре, то можете використовувати такий засіб для того, щоб от максимально вирівняти вашу шкіру. І плюс також цього засобу це відсутність механічного пошкодження шкіри. Тобто всі наші любі скраби, якісь пілінги з гранулами, вони всі залишають на нашій шкірі мікроранки, які затягуються, створюючи мікрошрамики, мікрорубці і так далі і тому подібне. І наша шкіра тому може іноді виглядати не дуже ок, якщо ми дуже в молодості любили Цей е, скраб з абрикосовими косточками. <laughs> Просто треба розстріляти людину, яка його придумала і яка популяризувала його. От. Ще один продукт з лінійки для сухої шкіри від Marie Fresh Cosmetics – це крем для обличчя. От крем мені дуже сподобався, тому що це ідеальний крем, як я і казала на початку, для періоду, коли ти не хочеш нічим обтяжувати свій догляд і свою шкіру, власне. Тобто, коли тобі просто треба нормальний рівень зволоження шкіри, коли тобі не треба якось її відновлювати, коли тобі не треба її якось покращувати. От на кінець літа, коли вже не дуже спекотно, але ще й не холодно і ще не сухо, точніше, вже не сухо, от ідеальна штука, просто ідеальна, мені дуже сподобалось. Я собі, знаєте, так галочку в голові поставила, до кого йти, за яким кремом, коли у мене, знаєте, буде той період затища, коли на обличчі все буде більш-менш нормально, і мені захочеться трошки передохнути від використання суперактивних компонентів. Marie Fresh Cosmetics для лінійка для сухої шкіри кремчик. Клас. Ну, так як рубрики «Пусті баночки» не було вже більш ніж три місяці, то більшість продуктів – це такі більш літні, е, легкі варіанти доглядових засобів, які я використовувала, щоб не переобтяжувати шкіру в період літа, коли дихати і так нема чим, а шкірі ще важче це робити. Тому я так більше на зволоження йшла, не використовувала нічого там для освітлення, для глибокого очищення, щоб, не дай Боже, там ніяких плям не наставити собі пігментних. Тому у мене була сироватка з гіалуронкою, чиста гіалуронка, дуже класна від бренду о сі кю. А, неймовірно легенька, всочується просто моментально, шкіра під нею просто цвіла, пахла, але в гарному сенсі цього вислову. І плюс макіяж, все вкладається на цю сироватку дуже класно, дуже рівненько, нічого не скочується, нічого ніде не забивається. Ну, коротше, просто знахідка. Не знаю щодо ціни, як зараз, тому що коли я користувалася, на неї була дуже класна знижка, типу там гривень п'ятсот. Ну там умовна Єлізавека зараз коштує п'ятсот. А тут класний бренд, класний продукт, який не викликає ніяких проблем на шкірі, тільки дарує радість. Тому, якщо вам просто треба сироватка з гіалуронкою, зверніть увагу, воно точно того варте. Я зазвичай не показую міньки якісь, які я використала, тому що вони зі мною їздять там то а, в подорожі, я десь там їх довикористовую, то просто я їх пом... Знаєте, от у мене там закінчився якийсь там крем, чи сироватка, чи тонік, і до покупки нової баночки мені там треба якось чимось перебитися, і я використовую мініатюрки. Але тут у мене зараз буде їх дві, це продукти, про які я хочу розповісти. Як мінімум тому, що, от, наприклад, оцей от ексфоліейт від Paula's Choice, це ця саліцилова кислота двохвідсоткова.
е, тонік на основі саліцилової кислоти. Я купила собі повнорозмір, велику баночку. Якщо ви дивилися розпаковку з Сефори, я тут також долучу посиланнячко, ви бачили. Засіб, знову ж таки, для моєї шкіри. На мені це працює і працює добре, тому, використавши дві, мені здається, такі пляшечки, я вирішила, що мені можна придбати повнорозмір. Не треба думати, що якщо вам щось, один продукт з вам спрацював, один компонент вам спрацював, то його треба і можна використовувати до кінця життя. Шкіра звикає. На жаль, вона звикає до всього, до гарного і до поганого також. Тому я думаю, що я буду якось циклічно вводити в свій догляд цей засіб, там, на декілька тижнів, щоб шкіра не встигала дуже добре звикнути до нього і знову а, могла, знаєте, піддаватися на його дію. Мені дуже подобається, він підсушує якісь висипання, вигладжує шкіру, додає шкірі сяйва, отого самого, за яким більшість дівчат та й хлопців ганяються, але здорового сяйва, а не масного, оцього, знаєте, жирного. Тому, коротше, мені подобається, буду використовувати і надалі. Ще одна мініатюрка, це, знаєте, той випадок, коли, я не знаю, пляшечка на вісімнадцять мілілітрів, вона коштувала гривень триста, і це ще дешево. От, це доктор Ceuracle Vegan Kombucha Tea Есенція, тобто оця двохфазна есенція. Я е, завжди в ступорі, коли мені десь кладуть в подарунках, десь в пробниках, десь в наборчиках, у мене трапляється саме есенція. Я не знаю, в який момент її використовувати. Чи її використовувати замість тоніка, чи замість крему, чи замість сироватки, чи просто якимсь ще додатковим етапом. Коротше, цю есенцію я використовувала в якості тоніка, ну, на етапі, коли тонік, тобто я вмилася, промакнула своє обличчя паперовим рушничком і наносила потім цю есенцію. Класно зволожує, а саме для сухої шкіри, мені здається, це знахідка, тому що воно не дає якогось надлишку зволоження, живлення, але і шкіра твоя постійно відчувається як жива така. Тобто в мене не було, поки, ну, звичайно, що тут я, ну, може тиждень я десь її використовувала, тому що тут не треба багато цього засобу, воно, воно як водичка, але е, по обличчю, ну, ну, я не знаю, скільки там треба собі накрапати, щоб нормально рознести по всьому обличчю. Реально дуже економічний розхід. От, а, і шкіра просто, я не знаю, вона його всочує в себе, і настільки вона класно себе почуває з цим засобом, що я от зараз кинула собі в корзину, здається, на Notino з'явився цей бренд, і там ще й знижка, і, коротше, ціна наче нормальна, але загалом класні ціни і в наявності наче буває регулярно доктор Ceuracle у Beauty Smart магазинчику.
Тому, якщо ви, до речі, користувалися, напишіть свої відгуки, тому що я бачила відгуки, знаєте, абсолютно протилежні від офігенські, я буду купувати цей засіб до кінця свого життя, до е, це фігня якась, мені не подобається, не спрацювало, коротше, викинуть дарма гроші. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. І взагалі пишіть в коментарях щодо засобів, які ви побачили у мене тут, можливо, ви чимось користувалися, чи вас щось зацікавило, чи, я не знаю, чи ви плануєте щось купити, вже плануєте з того, що я вам показала. Пишіть, пишіть, бо я ж попросила вас на початку, коментарі, лайки, це дуже-дуже-дуже важливо зараз, і це оце от дуже важливо, це не просто пусті слова, це наразі реально може допомогти Ютубу зрозуміти, що з моїм каналом все більш-менш ок, і не треба його в рекомендаціях опускати кудись на саме дно. Будь ласка. І останній продукт — це також доктор Ceuracle, також веган камбуча, але це вже гелевий крем. Це, знаєте, був один з тих випадків, коли я купила собі доглядовий засіб в фізичному магазині. Я сто років не, не купувала нічого для обличчя так точно в фізичних магазинах, тому що замовляю завжди там з українських якихось магазинів, з закордонних магазинів. А тут у мене, ну, відносно недалеко від дому, де я живу в Вінниці, є магазинчик, де догляд за волоссям, догляд за обличчям, за тілом і так далі і тому подібне. У них дуже багато всіляких брендів, американських, корейських, японських і так далі і тому подібне. І, коротше, я хотіла тоді взяти оцю от саме есенцію, коли прийшла до них, але побачила крем, і на той момент у мене не було крему. Чи у мене закінчувався крем. Я вирішила, що мені треба взяти цей. Він дуже легкий, тому що, ну, це гель, ну, крем-гель. Він дуже економічний, його реально треба дуже-дуже мало для того, щоб нанести на шкіру, на все обличчя. А у мене, бачите, обличчя таке немаленьке. От, класно зволожує, класно підживлює шкіру. Мені здається, що навіть, навіть трошечки він впливав на пошвидшення загоєння всіляких моїх роздлубаних ранок після видавлених прищів і так далі, і тому подібне. Оце оці, ці історії. А також класно відновлював шкіру після використання мною якихось там кислотних тоніків, якихось там масочок з кислотами і так далі. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Мені сподобалось, поки що повторювати не буду, тому що є багато засобів, які дуже хочу спробувати, і у доктор Ceuracle в тому числі. Але, знову ж таки, поставила собі галочку, що до нього можна повернутися, що моя шкіра вдячна використанню такого засобу. Ой, а це все виходить. Щось я думала, що в мене так багато всього назбиралося, що ми будемо з вами тут три години сидіти, а думаю, що ні, на три години там не назбиралося зйомочного матеріалу.
І, власне, отакі були мої пусті баночки за останні три місяці виходить. Як завжди, дуже багато догляду. Якщо вас цікавить якийсь більш детальний відгук про якийсь з продуктів, пишіть про це в коментарях. Я можу написати пост, наприклад, в Telegram-каналі, або просто відповім вам в коментарі. Нагадую про вподобайки, нагадую про коментарі, про підписку. Якщо у вас є знайомі чи друзі, чи <laughs> родичі, хто також цікавиться темою б'юті, то поділіться з ними цим відео. Також, якщо ви дивитесь моє відео, то знімайте про це, викладайте в сторіс, тегайте мене. Я буду неймовірно вдячна і рада, що хтось мене дивиться і комусь то все цікаво і потрібно. От, і що? Пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на Зе Ес У і слава Україні!